Львів за життя. Столиця Галичини першою в Україні долучилася до понад тисячі трьохсот міст світу, які виступають за життя проти смертної кари. На знак цього щороку, тридцятого листопада, кожне місто по-особливому підсвічує свої важливі пам'ятки архітектури. У Львові ліхтарі в червоний колір забарвили каплицю Боїмів. На цій архітектурній пам'ятці сцени хресної дороги Ісуса Христа свідчення його страждань. Хоч в Україні смертну кару ж заборонили десять років тому, у світі такий спосіб покарання ще доволі поширений. Кампанія «Міста за життя. Міста проти смертної кари» зародилася дві тисячі другого року з ініціативи спільноти Святого Егідія. Львів долучився до акції також не випадково.
Почти десять лет существует здесь одна группа из друзей общины Святого Эгидия, которая по сей день занимается бедными, занимается стариками и, в общем, старается не быть безразличными к вопросам города и таким образом к вопросам мира.
Уже десять років тут існує одна група друзів общини святого Егідія, яка займається людьми похилого віку і намагається не бути байдужими до питань міста, а отже і питань світу. Тому народилася ідея проводити акцію проти смертної кари тут, у Львові. Ми сподіваємось, що саме Львів буде перше місто і відкриє двері до всіх міст України.
От этого как раз родилась эта идея, инициатива против смертной казни здесь.